Отже, підіймайтесь на ноги і будемо зараз починати. Ставайте так, щоб вам було зручно, щоб ви мене бачили. Ноги в нас не широко. І перший рух в нас буде це коло плечима вперед. Давайте, це дуже просто. І, до речі, ось такий легкий рух, дуже простий, робіть декілька разів на день. Так, щоб прибрати отут, все в нас затискається, коли ми багато дивимося в телефоні, сидимо за комп'ютером. Я сам такий, тому раджу вам це робити. Тепер коло плечима назад. Розкривайте більше плечі, розкривайте грудну клітину і збирайте лопатки. Дуже добре. Зараз дивіться, що ми робимо. Руки в сторону. Одну долоньку я підіймаю вгору, іншу вниз. І роблю зміну. Повертаю. Повертаю, повертаю, вгору вниз. Так само дуже корисна вправа для здоров'я плечового суглоба. А зараз обидві долоньки внизу і вперед маленьке коло. Бачите, я трошки збоку роблю, щоб я вміщався в весь екранчик. Тому трошки збоку. Збільшую середнє коло вперед. І вже трошки напружую м'язи преса. І збільшую велике коло до голови. Прям в стелю тягнемось. Все поки що достатньо. Відпочиваємо одну секунду, йдемо далі. Зараз руки в сторону, обидві долоньки вгору. Ви навіть можете собі ціль поставити палець максимально назад. І робимо маленьке коло назад. Тепер коло збільшуємо середнє. І ще збільшуємо велике коло. І коли рука в нас підіймається, контролюю вже прес. Все супер. Чудово, чудово. Ми сьогодні будемо впиратися на долоньки, тому беремо пальчики в замочок і робимо таке коло руками. До речі, зараз такий невеличкий тест для себе зробіть. В одну сторону подивіться, як вони рухаються руки, а тепер спробуйте в іншу сторону. Якщо у вас в обидві сторони рухається, це нормально. Тобто з координацією плюс-мінус все чудово. Тепер пальчики вниз, ми їх тримаємо і штовхаємо долоньку вперед, щоб розтягнути м'язи. Приготувати їх, щоб нічого не боліло. Поміняйте сторону. Тепер ми виставляємо одну ногу перед собою. Бачите, да, рівна нога. Тазом тягнусь назад, рівна спина, нахиляємось вниз і робимо разом зі мною десять пружинок. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підіймаємось і поміняйте сторону. Нічого складного. Рівна нога, тазом назад, рівна спина. І робимо пружинки десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підіймаємось і ще по разу. Нога перед собою. Нахиляємось десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підіймаємось. Останній раз поміняли сторону. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підіймаємось. Зараз розтягуємо передню поверхню стегна, беремо носочок, притискаємо п'ятку до сіднички. Якщо важко з балансом, то за щось тримайтеся. Треба таз штовхнути вперед, а коліно відводити назад. Давайте збоку показую ще раз. Таз штовхаю вперед, щоб я повністю рівний був, а коліно відводимо назад. І все дуже класно розтягується. Чудово. Давайте поміняємо сторону. Те ж саме інша нога. П'ятку до сіднички. Таз штовхаю вперед, а коліно назад. Зараз у нас буде ще одна вправа для розминки. Спочатку подивіться на неї, щоб все було понятно, зрозуміло. А потім зробимо разом. Дивіться, спочатку я стаю на край килимочка, нахиляюсь і йду вперед в планку. Йду вперед в планку. І з планки я виштовхую таз вгору, тягнусь п'яткою вниз і тягнусь грудною клітиною вниз. Так тримаю декілька секунд, повертаюсь в планку і кроки назад до своїх ніг і підіймаюсь вгору. Такий комплексний рух, але ви вже готові його зробити. Давайте разом зі мною три рази. Нахиляємось вниз, ідемо вперед, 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 планка. Штовхаємо таз вгору, п'ятку вниз, грудну клітину вниз, тримаємо. Повертаємось в планку, йдемо назад, повертаємось і підіймаємось вгору. Давайте так само ще два. Вниз, йдемо вперед, стоїмо в планку, штовхаю таз вгору, п'ятку вниз, грудну клітину вниз, тримаємо. Повертаємось в планку, йдемо назад. Супер. І ще один разочок. Давайте разом вниз, йдемо вперед. Планка. Штовхаю таз вгору, п'ятку вниз, грудну клітину вниз, тримаю.
Повертаємось в планку і йдемо назад. Дуже добре. Супер. Отже, ми зробили з вами загальну суглобову розминку, навіть трошечки понапружувались. Зараз розповідаю основні е, вправи, і потім ми їх швиденько зробимо. Отже, в нас буде чотири вправи, і вони дуже схожі. Дві вправи схожі один на одну, і ще дві вправи схожі один на одну. Такі блоки. От, ми такими блоками і попрацюємо. Спочатку розберемо з вами перший блок, потім, поки ми будемо відпочивати від першого блоку, я порозповідаю другий блок, да, щоб відразу багато всього не було. Отже, зараз дивіться, слухайте уважно, всі вправи такі базові, прості, ми їх робили з вами вже багато разів. Вот, так що проблем не буде. Отже, перше, ми лягаємо на спину і в нас буде позиція човника. Нам треба, перш за все, який би варіант ви не вибрали човника, перш це підіймаємо плечі лопатки і притискаємо поперек. Все, оце саме-саме важливе. Поперек і грудною клітиною вперед. Далі, якщо я хочу ускладнити, а це треба робити, ноги вгору, руки вперед або руки назад. Оце перша наша вправа. Називається позиція човника. Вот. Наступна вправа. Без відпочинку. Це будуть у нас складки, ноги по черзі. Це просто такий варіант. Дивимось. Ноги вниз і вперед, руки назад. І так само намагаюсь тримати поперек і напруження в прес. Підіймаємо одночасно корпус і одну ногу. Вгору, вниз. І іншу ногу. І таким чином, чергуючи, ми працюємо. Бачите, нічого прям супер складного нема, але ще раз нагадую, ми всі з вами різного рівня підготовки. Якщо вам важко, ви можете зробити більш простий варіант. Показую. Човник я буду робити ось такий. Вам раджу, якщо вам тяжко робити, ось такий або ось такий. Другий, коли ви робите складку і відчуваєте, капець, дуже тяжко, що робити? Можна не підіймати ноги. І це будуть сітапи. Або якщо зовсім тяжко, можна робити коротенькі скручування. Ось вони. На видих, коротенький підйом вгору. Знову ж, нічого страшного, якщо ви вибираєте більш простий варіант. Якщо вам треба навпаки ускладнювати, просто зробіть швидше. Коли робите складку, зробіть швидше. Тепер завдання. Ми робимо спочатку три коротеньких раунди. Нам треба двадцять секунд тримати човник, двадцять секунд робити складку, двадцять секунд відпочинок. Дуже коротенько ми це робимо. Три таких раунди. Готуйтесь. десять секунд.
Лягаємо на підлогу п'ять секунд. Перше це в нас човник. Підіймаємо плечі, лопатки, руки, ноги і тримаємо. Слідкуйте поперек. Поміняли. Достатньо. Відпочинок дуже маленький, лише двадцять секунд, тому не відволікайтесь. Воду не раджу зараз пити, просто не встигнете, це буде вам заважати. Так, готуємось. п'ять секунд. Знову підіймаємо плечі, лопатки. Поїхали. Намагайтесь напружувати стегна. Нехай рівні ноги будуть. Поміняли. Достатньо. Друзі, зараз у нас буде ще один третій раунд. І я спеціально на другу вправу, котра складка, заміняю на сітапи для себе. Приготуйтесь, човник. Давайте зараз порозповідаю, чому я так вирішив зробити. Коли я зараз вже роблю третій раунд, я вже більше відчуваю, як працюють в мене стегна, ніж прес. Тому я спрощую, щоб більше відпрацювати прес. Давайте. Достатньо. Отже, ми зробили з вами перший блок, дві вправи. Наступний блок буде схожий. Замість в нас човника, це планка на ліктях. Дивіться, на лікті, ноги в нас разом, прес напружений. Замість складки або сітапи, альпініст в середньому темпі. Підтягую з паузою.
Потім знову двадцять секунд відпочинок. Вже всі готуйтесь, через десять секунд будемо робити. Перша планка на ліктях. Приготувались. Поїхали. Важливий нюанс в планку. Ми не провалюємося не в попереку, не в плечах. Штовхайте себе вгору. Піднялись на долоньки і коліна до себе. Достатньо. Це був перший раунд. Таких ще два. Знову планка. Будь-який варіант, котрий ви вибираєте, обов'язково впирайтесь на руки, штовхніть себе від підлоги. Прес не провисає. Все в себе. Давайте планку на лікті. Тримаємо. Підіймаємось на долоньки і коліна до грудей. Зробіть обов'язково паузу. Відпочиваємо. Так, чудово, вже зробили цілих два раунди. І ще один зробимо, і потім цілу хвилинку будемо відпочивати. п'ять секунд. Давайте, друзі, працюємо. Поїхали. Підіймаємось на долоньки. Давайте, коліна.
Все, достатньо. Відпочивайте. От зараз, поки ми хвилинку відпочиваємо, я раджу трошки попити воду, подихати. Наскільки можемо, за хвилину ми зараз відновлюємось. І, друзі, ну як же ж, ми ж тільки половину зробили. Ще одне таке ж коло. Знову ж, в нас тренування недовге, дуже коротеньке і дуже інтенсивне для того, щоб ми не розтягували об'єм. Зробили швидко, а, взяли для себе якийсь а, стрес, стимул для розвитку свого тіла. Ну і все, цього достатньо. І ще раз нагадую, дуже-дуже важливий нюанс. Якщо ви виконуєте, виконуєте зі мною вправи, і такий варіант для вас складний, спрощуйте, це нормально. Якщо, наприклад, ви не знаєте, як спрощувати, зробіть не двадцять секунд, зробіть десять секунд. Трошки більше відпочивайте. Нічого тут страшного немає. Краще ви потроху, але регулярно будете працювати над собою і сто відсотків буде результат. Отже, готуємося. п'ять секунд, човник. Поїхали. Поміняли. Або складки, або сітапи. Достатньо. Перший є. Так, друзі, готуємось. Через п'ять секунд. Підіймаємо плечі, лопатки, поперек, руки, ноги і тримаємо. Нагадую, якщо сил не вистачає, спустив ноги, вже трошки легше. Давайте поміняємо. Або сітапи, або складки. Відпочиваємо. Залишилось тут зовсім небагато, але треба зробити. Третє, останнє.
Так, готуємось, п'ять секунд. Підіймаємо плечі, лопатки, руки, ноги і тримаємо. Давайте всі разом зі мною спробуємо ноги вниз і руками назад. Тримаємо плечі. Добре, робимо сітапи. Є, достатньо. Зараз невеличкий відпочинок, лише сорок секунд. І ми йдемо на другий блок, де ми чергуємо планку на ліктях і альпініст в такому середньому темпі. От зараз, коли будете робити альпініст, то прям уважно, не полініться, зробіть більше паузу. Я, повірте, дуже багато треную а, дівчат, хлопців, і начебто ми думаємо, що робимо паузу, а насправді там пауза така маленька, що ну, не вистачає. Тому трошки більше зараз. Спускаємось на лікті. Поїхали. Планка. Підіймаємось на долоньки. І поїхали коліна до себе з паузою. Особливо прикольно робити альпініст, коли, знаєте, слизька підлога. Нога виїжджає і прям сильно треба тримати себе пресом. Так. Друзі, готуйтесь п'ять секунд. Давайте планка лікті. Підіймаємось на долоньки. Поїхав до себе.
Достатньо. Отже, залишилось нам зробити лише один коротенький раунд. Саме останній. Тут треба прям до останньої секундочки попрацювати. Добре? Все останнє. Три секунди приготувались. Давайте на лікті. Тримаємо. Підіймаємось на долоньки. Тягнемо до себе. Все, достатньо. Молодці. Відпочивайте. Знову ж трошки пийте воду. Дихаємо, відпочиваємо. Друзі, ви молодці. Потренувались. Зробили такий активний блок. Супер. Все, що треба було нам сьогодні поробити активним, ми зробили. Але ще трошки приділяємо час невеличкий стретчинг. Ми коли з вами тренуємо м'язи преса, в нас скорочується, напружується такий м'яз, як повздовжно-поясничний і прямий м'яз стегна. Тобто він ніяк не впливає на напруження м'язів преса. Але він дуже впливає на те, щоб наш таз знаходився в неправильному положенні, і це буде призводити до дискомфорту в спині. А також важливий нюанс. Якщо ви багато сидите, то цей м'яз так само скорочується. І від того можуть бути потім проблеми зі спиною. І ми зараз його порозтягуємо. Спускаємось вниз на коліна. Я показую збоку, щоб було все зрозуміло. Збоку, а ви лицем до мене. Отже, давайте не переплутайте руки-ноги, добре? Ліву ногу я виставляю перед собою. Ще раз передивіться, щоб це була ліва нога перед собою. Таз знаходиться на рівні з колінкою. Далі я беру і штовхаю таз вперед. Але не сідаю вперед. Це буде неправильно. Тільки таз вперед. Все. Він наче заблокувався ось тут, в стегні, в тазу. Тепер прес я напружую. Зафіксуйте це. Все те ж саме лицем до вас. Штовхнув таз, зафіксував. Праву руку, ось вона, підіймаю вгору.
І разом з вами робимо вдох і на видих витягуємось в сторону. Маленька пауза. Повертаюсь в центр, роблю вдох, готуюсь. І на видих витягуюсь в сторону. Знову повертаюсь, роблю вдох. Не забувайте таз вперед. І витягуюсь в сторону. Ще два рази так. Вдох. І видих, витягуюсь в сторону. І зараз останній. Витягуюсь в сторону і тримаю. Поки ви тримаєте, подивіться, як не треба робити розтяжку. Коли ви робите будь-яку розтяжку, думайте, що ви хочете розтягнути. Наприклад, тут. Якщо я буду нахиляти голову і руку, то в мене не розтягується оця цепочка. Вона розтягується звідси до коліна. Ось це я витягаю, бачите? Не руку і голову. Зараз ми всі разом, разом повертаємось в центр, спускаємо руку, змінюємо сторону. Знову тепер права нога перед собою, штовхнув таз вперед, заблокувався пресом, підіймаємо ліву руку, ще раз перевіряємо, щоб прес був в напруженні, і отут вже щось тягнеться. І на видих витягуюсь в сторону. В центр повертаюсь вдох, і на видих витягуюсь в сторону. Центр вдох і видих в сторону. Не забувайте таз. Тут дуже багато всього треба зробити. Я розумію, що може щось не дуже зрозуміло. Все з часом. Разом зі мною ще два. Видих в сторону. В центр вдох. Видих останній. І тримаємо. Тримаємо, тримаємо, розтягуємось. Все чудово. Достатньо. Ну що ж, друзі, все, що заплановано, ми зробили. Начебто і складно з одного боку, але зробили і не так уж і складно було, да? Вот, тому ви молодці.